Розпочинаємо роботу Ану Вітасана. Стаємо прямо, носочки разом, руки підіймаємо через сторону вверх, долоні дивляться одна на одну. Легкий прогин. Опускаємо плечі вниз, таз не відштовхуємо, плечі не відводимо до ушей, навпаки, розвертаємо, розкриваємо грудну клітку, лопатки розширюємо, таз підтягнутий, низ живота, працюють тази, м'язи тазового дна, куприк підкручений. Вагу тіла переносимо, вагу тіла переносимо на носочки, відштовхуємося носочками від підлоги і більше прогинаємо себе за счет вмикання, за счет вмикання м'яз спини. Плавно опускаємось, переходимо в утанасану. З цього положення згибаємо коліна, розкладаємо себе по бедрах, руки ставимо вниз, відчуваємо, як розкривається передня частина, задня частина збирається. Розкриваємося. Відштовх... Вагу тіла переносимо в носочки, Від... підкручуємо, відштовхуємо себе від підлоги, таз дивиться, на... тягнеться вгору. В цьому положенні м'яко відпускаємося, заглиблюємося, потилиця прижимається ближче до колін, куприк розкручується і ми заглиблюємось. Обережно підіймаємось, переходимо в Утхіта Триконасана. Плечі назад, носочки дивляться вперед, живіт підтягнутий, сідаємо на ліву п'ятку, п'ятка під промежнею, права нога витягнута. Підіймаємось, не втрачаємо положення ніг. Ліва стопа розвертається, права, ліва п'ятка по центру правої підошви. Плечі розвернули, ліва рука опускається вперед, права уходить назад. Підводимо долоню, ставимо її на підлогу або на, е, носочок, на стопу. Плавно розвертаємося, права рука йде вперед. В цьому положенні ми не відпускаємо плече вперед, таз не даємо назад. Підтягнули плече, підтягнули таз, плече тягнемо, тягнеться назад. Задача вивести плечі та таз в одну площину. Шия в цьому положенні не провисає, потилицею тягнемось назад, м'яко розвертаємось і дивимось на пальці правої руки. Довертаємо себе, відстежуємо положення і роботу всього тіла, таз підкручений. Зібрали всю увагу в центр тіла.
Розвертаємо себе носочками, відштовхуємося від підлоги, догортаючи себе. Обережно підіймаємось, опускаємо руки вниз, розвертаємося вліво, паршватанасана. Носочки паралельно, задня нога стоїть на п'ятці, на той відстані, поки вона не підіймається. Опустилися вниз, дивимося вперед, розвертаємо крила тазового дна, ліва, о, ліва нога йде назад, права вперед. Підтягуємо живіт і обережно з прямою спиною нахиляємось. В цьому положенні важливо не скручувати спину, плечі не підводимо до вух. Навпаки, виштовхуємо себе, м'яко підкручуємо, підтягуємо живіт, розвертаємось, розкриваємося по передній частині грудини і задня частина у нас збирається. Куприк тягнемо догори, плечі від вух, відсліжуємо, відстежуємо роботу всього тіла. Носочок більше завернений.